Війну Україна вже виграла, саме так стверджують експерти, і влада починає навішувати локшину нам на вуха.
Війну ми виграли вже. Питання закріплення результатів. Три роки тому Путін вимагав цілу Україну і паралельно, знаєте, як це, оце моє поле, все Україна, а от я хочу на бурачки ще Прибалтику і Польщу. То зараз він говорить.
В принципі, після сьогоднішньої масової підтримки в соціальних мережах і навіть на вулицях деяких міст світу дивуватися вже не залишається чому. Влада використовує свої важелі і маніпулює, а українці дозволяють собою маніпулювати. І знову рейтинги у Зеленського ростуть, і знову він супер, він молодець, бо не втік, і він з нами, він наш. Ніхто не має права його критикувати, тільки українці. Однак запитання, а чому ж Зеленський від усіх українців стоїть з протягнутою рукою і випрошує, а подеколи і вимагає гроші і допомогу? Все це викликає нерозуміння, несприйняття наших стратегічних партнерів. І тому все, що ми чуємо зараз, це прямі звинувачення в тому, що в Україні диктатура, в Україні засилля корупції, зловживань і злочинної діяльності сьогоднішнього фактично узурпатора-диктатора Зеленського. І саме про це говорять зараз конгресмени Вікторія Спарц, яка, до речі, була ініціатором ленд-лізу, лобістом ленд-лізу, який злили демократи разом з Зеленським, а зараз кажуть, що зброї мало. І тепер отримуємо, відповідно, зворотні рахунки від Сполучених Штатів Америки за ту допомогу, яку наче давали на шару, і на шару ми брали. Виявилось, не зовсім на шару. Виявилося, що ленд-ліз таки був би кращий. Отже, Вікторія Спарц говорить прямою мовою. І зараз це на більшості каналів Сполучених Штатів.
Well, let's go back to the question. There is no doubt Putin a dictator, you know, and he been having dictatorship and killing a lot of Russians. The reality that Ukrainian people are dying for freedoms, and Zelensky created the same environment in Ukraine. He wants to be dictator too, which is a different conversation. So a lot of legitimate reasons, you know, that President Trump raised. I think that's very legitimate. And unfortunate, that's not what brave Ukrainians are dying for. But I think we need to have discussion about rare earth minerals. We need to make sure, I mean, no one sends blank checks.
В США чітке розуміння, і якщо не всі, то переважна більшість вважають Зеленського диктатором. Скоро так буде вважати весь світ, і Європа, хочеш не хочеш, прийме позицію Сполучених Штатів Америки. Що від цього Україні? Та нічого доброго, особливо українцям. До речі, за Зеленського, за того, який ви зараз масово, якого ви зараз масово підтримуєте в соціальних мережах, пишучи дурні ролики, кажучи «Вова, давай». Що Вова, давай, ні, я не розумію. Але з ним буде все нормально. Навіть той час, коли останній українець загине на полі бою, чи загине від рашистської ракети чи дрона, у нього буде все добре. Він в бункері, він в безпеці, він з накраденими коштами потім спокійно переїде в Лондон, можливо, в Ізраїль, а можливо і в Париж, куди йому вже чітко вказують. Ну а що ж наші генерали, що ж заміна, яку готують нам олігархи, Пінчук, Фіала, все, весь клан Кучми і Сорос? А що ж вони говорять? Може, вони краще, ніж Зеленський? А давайте послухаємо, що говорить пан Залужний, який по рейтингам навіть нещодавно випереджав Зеленського, хоча після сьогоднішньої підтримки бо не втіка, я навіть вже не знаю, хто займає лідируючі позиції. Давайте послухаємо, що ж думає Валерій Залужний про майбутнє України і як її убезпечити, що для цього потрібно.
Головне для Збройних сил України – кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу і кількість людей, готових у випадку чогось взяти зброю, от як це було в двадцять другому року, і ставити, і ставити до її, до, до її, до її відповідно захисту.
Отже, друзі, для безпеки України все, що потрібно, це лише мобілізаційний ресурс. Кількість людей, яка готова віддати своє життя за сонцеликих, за еліту, яку треба захищати понад усе. Не говорить пан Залужний про сучасні технології, про сучасні фортифікаційні споруди, про систему оборони, яка побудована в маленькій Швейцарії, і яка довела ще під час Другої світової, що правильно вибудована оборона не, не ґрунтується на кількості воїнів, а ґрунтується на тактиці і стратегії, і порахувавши німецька фашистська Німеччина в Другій світовій війні, скільки буде їй коштувати своїх людських ресурсів захопити Швейцарію, відмовилась від цієї, від цього бажання. То що ж важливо? Кількість тіл, якими закидати дзоти, амбразури, чи кількість тіл, якими зупиняти зараз сучасні дрони чи ракети, чи, можливо, новітні технології, новітні підходи в плані оборонної політики, які потрібні в першу чергу Україну. Але, на жаль, Ті, хто кого виховала радянська система, вони мислять тими радянськими категоріями, що баби ще народжують, і вони хочуть мірятися кількістю мобілізаційного ресурсу, кількість воїнів, солдатиків з Росією, де тих самих солдатиків значно більше в рази, бо населення Росії більше. Але, ну, мені прикро сьогодні бачити і відчувати те, що українці від дурман, от, от від дурману сп'яніли і зараз всі в пориві, не розуміючи реалій, кричать, що Зеленський наш президент, і ніхто не має його поплюжити. Ви таким чином, друзі, самі, ну, накликаєте на себе біду і самопогибель. Тому що весь світ, він уже інший. Його вже оцими дешевими відосиками, як вас, не візьмеш. І мені здається, друзі, що якщо ви хочете залишитися живими, то треба все-таки поміняти свою точку зору і не вестись на ІПСО зеленої банди, на інформаційно-психологічну спецоперацію Зеленського і всієї його студії дев'яносто п'ятого кварталу, яка промиває вам мізки. Сполучені Штати Америки, наш стратегічний партнер, чітко визначив: Зеленський диктатор, узурпатор, і про це говорять всі сенатори, конгресмени правлячої республіканської партії, яка має зараз всю повноту влади, і від рішення якої залежить доля не Зеленського, а доля кожного українця в частині отримання зброї, в частині отримання фінансів для підтримки нашої економіки, яка неспроможна і функціонує тільки, і функціонує тільки за рахунок зовнішніх вливань. Тому, друзі, ну, події будуть розвиватися дуже швидко. Витверезення ваше після сьогоднішніх та таких активних акцій на підтримку Зеленського буде як важке похмілля. Але, друзі, ну, значить, і цей шлях ми повинні пройти. Я звертаюся до розумних, мудрих українців, щоб вони не опускали руки і все-таки намагалися посіяти зерно прозріння серед тих, хто зараз оспівує, знову оспівує, забувши бусифікацію, забувши, забувши знищення прав і свобод, забувши корупцію під час державних закупівель навіть в частині постачання продуктів харчування Збройним силам, яйця по сімнадцять гривень і не тільки. Не пускайте руки. Говоріть, спочатку було слово, і дасть Бог, вона все зміниться, друзі. Борімося, поборемо і чекаємо наступних, наступних кроків від Сполучених Штатів Америки, тому що вже, вже заявив Зеленський, що він хоче зустрітися зараз з Трампом, в той час, коли Трамп анонсував двадцять четвертого числа зустріч в Саудовській Аравії для мирних перемовин. Зеленському голова цим не забита, він хоче зустрітися з Трампом особисто і обговорити оцю ресурсну угоду, до угоду щодо наших корисних копалин. Цим в нього голова забита. Він сам відкрив цей ящик Пандори, сам запропонував цю ідею, а тепер крутиться як вуж на пательні і хоче викрутити з цієї ситуації. Зрозуміло що?
Точно не щось для вас, а для себе і для тих, хто його тримають при владі.